Привіт, Давиде! Ми сьогодні з тобою пограємо в гру «Веселі пальчики, дзвінкі стаканчики». Пропоную тобі узяти один стаканчик або відеречко. Будемо стукотіти ось цими пальчиками. Покажи клас. Ось великий пальчик, він перший. А ось це пальчики вказівні, вони другі. І ми будемо ними стукати як по барабану. Спробуй. Молодець. Розпочнемо нашу гру. Ставимо долоньки біля стаканчику, починаємо стукати повільно. Один ставимо пальчик, потім другий. Швидко. Один, два, три. Повільно. Один, два. Швидко. Один, два, три. Спробуй зі мною. Один, два, один, два, три. Один, два, один, два, три. Чудово! Тепер плещемо в долоні. Два рази повільно. Один, два. І чотири рази швидко. Один, два, три, чотири. Спробуй зі мною. Один, два, один, два, три, чотири. Молодець. Тепер граємо в гру під музику.
Пальчиком пальчик тук да тук, пальчиком пальчик тук да тук, плескають долоньки дзвінко, дзвінко, плескають долоньки дзвінко, дзвінко, пальчиком пальчик тук да тук, пальчиком пальчик тук да тук, плескають долоньки дзвінко, дзвінко, плескають долоньки дзвінко, дзвінко.
Неймовірно! Давиде, а зараз ми пограємо в гру «Що зайве?». Подивись, будь ласка, зараз стоять на столі три відеречка. Яких відеречок більше? Синіх чи зелених?
Так, синіх два відеречка, а одне відеречко зелене, більше синіх. То яке відеречко зайве? Так, зелене. Продовжуємо далі грати. А зараз яке відеречко зайве? Так, жовте. Воно одне, а зелених два. Подивись уважно, Давиде, на ось ці відеречка. Якого кольору вони? Так, зеленого. А вони однакові усі? Ні. Два відеречка в нас які? Маленькі. А одне відеречко в нас яке? Велике. Молодець. То яке відеречко в нас зайве? Так, зайве в нас велике відеречко. Давиде, а яке відеречко зараз зайве? Так, зелене, тому що воно одне маленьке, а великих відеречок в нас два. Молодець! Давиде, тобі сподобалося грати із стаканчиками? Добре, ти чудово впорався із завданнями. До нових зустрічей!